Доброго вечора, ми з України. У нас сьогодні відосик про доставку квадроцикла Linhai чотириста. Це Руслан, Квадрогараж на зв'язку. Відосик буде, ви зрозуміли про що. Так, Linhai чотириста. Значить, квадроцикл, як завжди, доставляємо клієнту повністю обслуженим. Ми поміняли масла, ми поміняли фільтра, ми промазали хрестовини, кардани, шарові опори, рульове і так далі. Квадроцикл повністю готовий до експлуатації. Так, це ми тільки привезли з Києва Mikilon Hamer. Сьогодні вивантажувати не будемо, бо вже двадцята нуль нуль. Значить, доки не стемніло, веземо квадроцикл. Він поруч з нами за двадцять п'ять кілометрів від Переяслава. Так, ну це у нас така двіжуха, може кому собак треба, то ви мені напишіть. Замовник хотів забрати квадроцикл своїм ходом, перегнати тридцять кілометрів, але вже декілька днів підряд у нас не виходить. То в мене, то в нього, то погода не дає, дощі йдуть останні декілька днів. Тому ввечері маю, можна сказати, вільну годину і вирішив відвести вже квадрик, бо вихідні, завтра субота, щоб людина вже займалась, кайфувала, обкатувала, ну і так далі. До речі, якщо ви хотіли Linhai чотириста, буквально вчора заїхала в Україну партія квадроциклів дві тисячі двадцять третього року. Квадроцикли в зеленому кольорі. Камуфляж, красивенний, актуальний колір. Якщо хочете, звертайтеся. Е, перший квадрик у мене вже замовили. На наступному тижні буду вести камуфляжний квадрик в Одесу. Ну, він не камуфляжний, зелений, хакі. Ну, такий колір, коротше, темно-зелений, дуже гарний. Так, а це у нас квадроцикл Mikilon Hamer, який замовили військові. Значить, двістикубовий задньопривідний квадрик, легенький, буде, значить, працювати по ворожих дронах. У хлопців в підрозділі є антидронове знаряддя, там, я, я не знаю, як вони називаються, утюги, антидронові пушки, рушниці і так далі. Коротше, їм треба доїжджати до позицій ворожих і гасить, садить там їхні дрони, забирати їх, збивати і так далі. Тому на вихідних, значить, ми підготуємо цей квадрик, повністю обслужимо його, протягнемо, накладемо скрізь смазочки, замінимо масло в двигуні, повітряного фільтра і понеділок-вівторок, десь вісімнадцятого-дев'ятнадцятого липня, повеземо його на схід. Цуцики класні, два штуки, дівчата. Оце їм десь по три місяці, будуть достатньо здорові. Дуже грайливі, привчені до рук уже. Раніше були дикуваті, бо в них мамаша трошечки дивна, а зараз вон падають на спину одразу. От, ну все, ми погнали, бо сонечко вже на заході, вон там воно на обрії. А нам треба до темна довести квадрик. Дуже часто замовники квадроциклів радять мені якоюсь дорогою об'їхати, бо там десь, якщо там за деревом на якійсь горі повернеш лівіше трошки, а потім правіше возьмеш, то буде краща дорога. Ну і ви знаєте, люди, які місцеві, вони, може, б і зорієнтувалися, де те дерево на горі, коли якого треба взяти лівіше. Ну, а в мене оце кожен раз, коли мені дають такі поради, ну оце в якісь єбіня я заїжджаю просто.
От, ну ми вже майже приїхали, чотири кілометри, ми вже майже на місці. Так, двіжуха пішла. Так, тест-драйв почався, там уже дівчат катають. Ну отак уже в сутінках нічних практично. На дворі набагато темніше, це камера висвітлює добре ще й те, що відбувається на дворі. Наступив ранок наступного дня, ми на базі. Зараз будемо починати розпаковочку квадроцикла для військових. Будемо збирати його, налаштовувати, промазувати, масла, фільтра міняти. Ну а якщо вам потрібна техніка чи вам потрібна послуга налаштування, збірки або ремонту квадроциклів, наші контакти отут. З приводу ремонту, ми знаходимося в місті Переяслав, це Київська область. Тому враховуйте це, що вам потрібно буде привезти квадроцикл сюди. Ми не беремо в ремонт все підряд, ми не беремо в ремонт абсолютно кончену техніку і не на ходу. На днях позвонив чоловік, каже, я хочу до вас привезти квадрик. Я кажу, який квадрик, розкажіть про нього. Та там, каже, ну, коротше, суть яка. Він зібрався купити квадроцикл не на ходу, Linhai п'ятсот, якому десь десять років. Значить, він не заводиться. Попередній власник каже, що там потрібно замінити цеп ГРМ, якісь датчики, і все буде окей, він поїде. І чоловік каже, я вам привезу, ви ж розбираєтесь, ви мені зробите. <laughs> От, то отак, отаким ми не займаємось. Якщо ремонт, то це якийсь дрібний ремонт без глобальних, так скажімо, втручань в основні вузли і агрегати. Тож, тому що по всій мототехніці є величезний дефіцит запчастин. І не хочеться просто, щоб техніка стояла у нас місяцями. Ну, на жаль, поки що так. Е, трошечки простіше виконувати ремонти на популярній техніці, така як Linhai ем сто п'ятдесят, це можуть бути якісь Мікілони, це можуть бути квадроцикли Loncin, це можуть бути квадроцикли Kayo або Mikilon Hardy з двигуном Loncin. От на такі популярні малокубатурні квадрики, про які ми е, досить багато знаємо, і ми знаємо, які альтернативні запчастини, замінники можна підібрати. З цими речами можна швиденько розібратися. Але все одно є дефіцит запчастин, наприклад, по підвісці у мене зараз в ремонті стоїть квадроцикл Kayo, то Е, шарових опор немає, рульових наконечників зараз немає в Україні. От, і, ну, доводиться віддавати це все на реставрацію. Я не, не сторонник реставрації, я сторонник поставити е, запчастини такі, як, як там мають бути. От, але зараз варіантів інших немає. Ось дивіться. Ось у мене на ремонті стоїть квадроцикл Kayo. Ну, ось верхня шарова, вона реставрована, тут перемичечка варена, рульові наконечники, всі реставровані, шарові, втулки рычагів реставровані всі. Ну, коротше кажучи, на ремонті в мене зараз раз, два, три, чотири. Ремонт – це не основний наш напрямок, це додатковий напрямок, яким ми займаємось у режимі хобі. Основний наш напрямок – це продаж нових квадроциклів і підготовка нових квадроциклів до експлуатації. Тому, якщо ви хочете, щоб вашим квадроциклом позаймались саме ми, щоб вашим квадроциклом позаймався саме я, ви маєте розуміти, що це буде не одразу, це буде не сьогодні і це буде не моментально. Це буде в перервах між якоюсь основною роботою, між збіркою і підготовками нових квадроциклів. Ну і треба розуміти, що є дефіцит запчастин, іноді їх доводиться почекати. От, наприклад, тут зламали коробку на цьому квадроциклі, і через відсутність запчастин він в такому положенні стоїть місяць, чекає коробку. От сьогодні мені написав постачальник, що прийшла коробка, в понеділок нам її можуть відправити. Місяць, уявіть собі. Так, ну і основна інформація. В Україну пливе величезна кількість нової техніки. Е, маю на увазі велика кількість нових моделей. Це і у трьохсоток є нові моделі, є і оновлені моделі Linhai триста. Е, буде оновлений Z сто вісімдесят. Модель буде називатись Z двісті десять, там буде просто топчик, шикарнючий квадрик. Буде M сто сімдесят, е, пливуть п'ятисотки нові, п'ятисотки ProMax. Тому якщо вас цікавить техніка Linhai, звертайтеся, там завод в цьому році попрацював ай-яй-яй, ай-яй-яй, як хорошо вони попрацювали. Ну що, всіх обійняв. Дякую нашим захисникам, що ми маємо можливість тут з вами знаходитись, працювати і підтримувати їх. Не забувайте це робити. Слава Україні, їбаш руснявих!